На тій землі, прекрасній, сотвореній Господом Богом, кожен має свій хрест. Фізичний, моральний, духовний. Але повинні ми, каже отець Піо, однак так поступати, щоб не бути злим розбійником, але добрим. Які прекрасні слова отця Піо. Про що вони говорять? Що так чи інакше, пройшовши дорогу свого життя, ми можемо наробити дуже багато помилок, так? І ми часто заслуговуємо, так, на ті терпіння та той хрест, який Господь нам зсилає. Але важливо, як я закінчу, усвідомити, так, свій гріх, сказати: «Боже, прости мені, я каюся». І так як цей добрий розбійник, каже отець Піо, неважливо, так, кожен має свій хрест, але поступати так, як добрий розбійник. «Боже милостивий, будь мені грішному». А слова Господа які були? «Сьогодні будеш зі мною в раю».